Божі слова на кожен день. Усі ті, хто хоче бути вдосконаленим, мають шанс бути вдосконаленими. Тож усі мають заспокоїтися. У майбутньому ви всі ввійдете в місце призначення. Та якщо ти не хочеш бути вдосконаленим і не хочеш увійти в чудовий світ, то це твоя власна проблема. Усі ті, хто хоче бути вдосконаленим і вірний Богу, усі ті, хто слухається, і всі ті, хто вірно виконує свої функції, усі такі люди можуть бути вдосконалені. Сьогодні всі ті, хто не виконує віддано свій обов'язок, усі ті, хто не відданий Богу, усі ті, хто не кориться Богу, а особливо ті, хто отримав просвітління та прозріння від Святого Духа, однак не втілює їх у життя, усі такі люди не здатні бути вдосконаленими. Усі ті, хто хоче бути відданим і слухатися Бога, можуть бути вдосконалені, навіть якщо вони трохи нетямущі. Усі ті, хто хоче шукати, можуть бути вдосконалені. Немає потреби про це хвилюватися. Поки ти хочеш шукати в цьому напрямі, тебе можна вдосконалити. Я не бажаю покидати чи виганяти нікого поміж вас, але якщо людина не прагне чинити правильно, то ти лише занапащуєш себе. Це не я тебе виганяю, а ти сам. Якщо ти сам не прагнеш чинити правильно, якщо ти ледачий або не виконуєш свій обов'язок, або не відданий, або не шукаєш істини й завжди робиш, як забажаєш, якщо ти поводишся необачно, борешся за власну славу й багатство та безчесний у тому, як маєш справу з протилежною статтю, то ти понесеш тягар власних гріхів. Ти не вартий нічийого жалю. Мій намір полягає в тому, щоб усі ви були вдосконалені та щонайменше завойовані, аби ця стадія роботи була успішно завершена. Боже бажання полягає в тому, щоб кожну людину було вдосконалено, зрештою здобуто ним, повністю очищено ним, і щоб вона стала однією з людей, яких він любить.
Немає значення, чи кажу я, що ви не розвинені, чи маєте низький духовний рівень. Усе це факт. Такі мої слова не доводять, що я маю намір вас покинути, що я втратив надію на вас і тим паче, що я не хочу вас спасати. Сьогодні я прийшов виконувати роботу вашого спасіння, тобто робота, яку я виконую, є продовженням роботи спасіння. У кожної людини є шанс бути вдосконаленою, за умови, що ти цього хочеш, за умови, що ти шукаєш, зрештою, ти будеш здатен досягти цього результату. І ніхто з вас не буде покинутий. Якщо в тебе низький духовний рівень, мої вимоги до тебе відповідатимуть твоєму низькому духовному рівню. Якщо в тебе високий духовний рівень, мої вимоги до тебе відповідатимуть твоєму високому духовному рівню. Якщо ти нетямущий і неграмотний, мої вимоги до тебе відповідатимуть твоїй неграмотності. Якщо ти грамотний, мої вимоги до тебе відповідатимуть тому факту, що ти грамотний. Якщо ти літній, мої вимоги до тебе відповідатимуть твоєму віку. Якщо ти можеш давати прихисток, мої вимоги до тебе відповідатимуть цій змозі. Якщо ти кажеш, що не можеш давати прихисток, а можеш лише виконувати певну функцію, чи поширювати Євангеліє, чи піклуватися про церкву, чи займатись іншими загальними справами, то вдосконалення мною тебе відповідатиме функції, яку ти виконуєш. Бути відданим, слухатися до самого кінця та прагнути полюбити Бога найвищою любов'ю – ось що ти мусиш виконати, і немає кращих практик, ніж ці три речі. Зрештою, від людини вимагається досягти цих трьох речей, і якщо вона може їх досягти, то вона буде вдосконалена. Але понад усе ти мусиш справді шукати, ти мусиш сам наполегливо йти вперед і вгору, а не пливти за течією. Я казав, що кожна людина має шанс бути вдосконаленою та здатна бути вдосконаленою, і це залишається правдою. Але якщо ти не намагатимешся стати кращим у своєму пошуку, якщо ти не досягнеш відповідності цим трьом критеріям, то кінець кінцем тебе потрібно буде вигнати.
Я хочу, щоб усі дійшли до потрібної точки. Я хочу, щоб усі мали роботу та просвітлення Святого Духа й могли слухатися до самого кінця, оскільки це обов'язок, який має виконувати кожен із вас. Коли ви всі виконаєте свій обов'язок, вас усіх буде вдосконалено, і у вас також буде гучне свідчення. Усі ті, хто має свідчення, це ті, хто переміг сатану та здобув Божу обіцянку, і вони ті, хто залишиться жити в чудовому місці призначення.